Вітаю вас, мої любі сонечки. Ая, як ти бачиш, яким чином душі, які зараз уже в процесі пробудження, як це видно? І це дуже видно, сонечки. По-перше, видно по аурі. А ви знаєте, що у мене відкрите вже третє око, я бачу чистим знанням попри матрицю, крізь матрицю. Я бачу, що душа підсвічує, підсвічує її серце, це вже дуже-дуже видно. Вже не така сіра, не така темна, це зразу видно. Але саме більше видно, знаєте, на чому? Видно слід енергії кундаліні. Що це таке, пам'ятаєте? У нас є подкаст про енергію кундаліні, взагалі дуже багато цікавих тем. На моїх подкастах ви можете це все послухати. Так от, енергія наша кундаліні, вогняна енергія, коли ми стаємо зрілими, душа стає зріла, забирає свою увагу з зовнішнього світу. Все більше, більше, більше. І направляє увагу вверх, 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 практикує, з'єднується своїми вищими тілами. І її кундаліні, так як наша свідомість і енергія кундаліні єдина абсолютно, вона також разом з свідомістю і концентрацією цієї душі підіймається на той рівень, на який готова зайти, піднятися душа. І тому це видно, куди піднімалась на найвищу точку, наприклад, на сьогодення ця душа. Це дуже видно, мої любі сонечки, тому що кундаліні залишає слід. Потім, звісно, людина, які ми всі після медитації та <laughs> йде робити свої справи, так жити людське життя, але цей слід лишається. Якщо людина досягала там четвертої чакри вже, то душа вже війшла в процес пробудження серця. Це дуже-дуже-дуже хороший знак. Дуже. Коли вона, вона може там на початок навіть тільки зайти уже, так, то вже дуже добре, значить душа буде пробуджуватися, готується і в процесі вже пробудження в цьому втіленні. Потім вона там в серце вище, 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 вище підіймається. Коли вже зайшла кундаліні в п'яту чакру, ну це вже взагалі душа вже на рівні хорошому, вона вже вміє трансформувати свою карму, тобто вже сама душа трансформує, пропалює його всі свої ілюзії в світлі Творця, в світлі Абсолюту, і вже перейшла, в принципі, зайшла в тіло п'ятого виміру, так, в янгольське тіло. І це вже дуже хороший рівень. Ну, це вже прям серйозний процес пробудження. Скажу так, зразу більшість учнів ще е, доходять тільки до серцевої чакри, готуються тільки війти. І більшість людей взагалі ще не готові навіть забрати увагу зовнішнього світу, поки що так це виглядає. А ті, хто зайшов, звісно, в шосту чакру, це вже відкривається знання, тобто це рівень творець і самий вищий рівень той, хто заходив і заходить на рівень Божественного Духу. Це вже самий вищий сьомий рівень творіння Божественного Духу. Отакі справи наші.